Міль сточила, манку. Як вона то залізла? Порох один сипеться. Чим більше беру, тим менше ловлю. Надію, що не справдиться. Приїхав пізно, риба хлюпається. Також не витримую, хочу ловити рибу. Ну, за улов. Щось кінчика капає. Чж... Майже. Бляха, я думав клюнуло. Щоб зараз я автоапарата скинув. Але я так можу. Глибина виставлена. Тільки так Хлоп і вже є риба. Накручуємо манку. Ось як виглядає та мурмишечка. Перший карасик. Блін не засняв покльовку. Тільки закинув самий жаровий, самий макотунький. Це не я. Наприклад, ви чекаєте якогось конкретного екземпляра великого та як от зараз поплавком от граєтесь, то я наживляю кукурузу ви час. Бо якщо тако просто от пінопласт... І мастирка, то клювати буде все, що плаває. Ось так виглядають мої кормачки. Кому потрібно, пишіть за кормачки, за поплавки мені на електронку. Вже зкисла. На той кислий горох підійде, карась, він же ж із врещенець. Йому тільки давай якусь гадость. Потім ходе кашляє, смаркає. Скільки я шариків накатав. Нервних рибаків прошу відійти від екрану поставити бубенчики Бачили друзі? Опа Але класно, блін, ну я не можу передати словами. Такою либою я і рибачу. Такою. Саме головне в такій рибалці мати спин, Стоп сказати собі. Ну, я поки що стоп не можу сказати. Ам-ням-ням, пора перекусити. За компанією чайочок, каву, хто що любить... Канапушки, борщ з салом. Наїдаємося і далі рибачимо. Вегетаріанців просимо відійти від екрану. Ліпчик, майонез домашній, ковбаска. Лишився один шприцик і будемо валити до хати, як ямку провалився. Поплавочок. Бачите? Там, де ямка, там і стоїть карась. Кормочки тільки з макушатником зелені-зелень. Що ж з того зелень-зелень? Чи сидить там хто чи не сидить? То я на поплавок ліпший ловлю. Який звірюга. Е, де поплавок, я не бачу. О, винирнув. Винирнув з під води. Капець. І рибка показалась там. Привіт Віця, друзі, що я вам казав? Сидів тут карасик. Такі от караси клюють весь день. А всім тим скептикам, які кажуть, що я беру рибку і наново насаджаю її, насаджаю її, і... йдемоте заглянемо в мій садок. Це дві години пройшло. От є Ну хіба ті карасики не красунчики? Отака от рибалка. Класнюча, смачнюча. З чого смачнюча? Бо зараз виберу ті більше карасики в пожарю, менше на тараньку підуть і прикормлю котів. Риби наловили. Поплавки відгружені мормишкою Так, кормачки, якщо потрібні, пишіть мені на електронку під цим відео. Самі мормишки літні, карасьові, карпові, теж мені пишіть на електронку, яка буде під цим відео в коментарях або в описі. І всім нам всього хорошого!